З яких гуртів краще розпочати своє ознайомлення з жанром Black Metal і з яких починати точно не треба?
Ну, по-перше, якщо Metallica, Rammstein чи Slipknot – це найважче, що ви чули в своєму житті, і тут вам раптом потрапило до уваги таке явище, як Black Metal, не варто відразу навантажувати себе доволі безкомпромісним звучанням, подібним до Marduk, Dark Funeral і 1349. Це просто задавить вашу цікавість на самому початку тотальними бластбітами і прямолінійністю. Не рекомендую йти одразу до такої класики, як перші альбоми Darkthrone, Burzum та Mayhem. Це як випити міцної кави без цукру і сподіватися, що вона виявиться солодкою. Будучи ще непідготовленим слухачем, навряд чи ви тонко відчуєте той вайб, який несе в собі погана якість звукозапису і сире звучання. Такі гурти, як Venom, Bathory та Celtic Frost, безсумнівно свого часу зіграли значну історичну роль в формуванні жанру, але на сьогоднішній день в розгляді саме black metal вони більше цікаві як культурне надбання, ніж як приклад для першого знайомства з жанром. Депресуху від Silencer, навіть густу атмосферність Summoning і тим паче складні структури Deathspell Omega поки теж обходимо стороною. Це все потім. Спочатку треба, так би мовити, розпробувати жанр. І на мою суб'єктивну думку, для цього гарно підходять симфо та melodic black metal гурти. Наприклад, Dimmu Borgir, Carach Angren, Throne, Dark Fortress, Wormwitch і так далі.
Слухайте цікаву музику, відкривайте для себе щось нове і не обмежуйтесь примітивними поняттями по типу true, не true та подібною маячнею.